Всім привіт, друзі, з вами я Артем, і це ми.
І сьогодні в нас буде колаб зі мною.
Е, е, сьогодні у мене колаб з Артемом.
Давай, нажимай готово.
Два, Артем.
Давай, готово.
Три, два, один.
Все. Все, чесно, прикол, прикол, не, в мене вже зразу десять з десяти, типа.
Пат, пат.
О, все, все, катка загрузилась, давай. Чесно, бачите, я під ніком Нікий один, а він, а, а він це Едгар, а я Нікий один. Ну так, класно, класно. Так, я в кущі, я, я, я по своїй, я по своїй стороні йду в кущі, в кущики.
Як вам пінчик? Як вам е, мій новий пінчик, я ще не показав ось це.
Ну, нормально, нормально, нормально.
У мене ду- е, дуже похожі, але, але з омега ящиком є. Такий самий, але омега.
О, мен, то, мен теж з мегаящиком.
Омега ящик.
О, я вроде Едгар.
О, в мене такий скінчик на планшеті є. Я був купив.
Чекай, чекай, пропало.
А!
О, його.
Бас, бас, забери, там знизу банки є.
Все, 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 я включу, я включу. Давай, все, все, все.
Сім, шість, п'ять.
Ні, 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 я не встигну, я не встигну.
Е.
О, ні, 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 ні.
Я зараз.
Блін, блін.
Ми програли пресом.
Так, виходимо. Чисто мені, мені мінус вісім, як по стороні, мені мінус два, ну несправедливо.
А, за, ща я вам по...
Чекай, чекай, чекай.
Ща я вам покажу, як е, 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 новий б'є, як, ну, що робить новий візьму.
Ого, мо. О, тренировка. От, отменяем. Покинуть команду. Все, я покинув команду.
Навіщо?
А, не знаю. О, новий боєць Мо. Давайте, я тоже в тренировку, я тоже. Пробний матч.
Вау! Він так, він так багато зносить. Пробуй ульту. А, я забув, він ще так може.
Я честно, захват кристалла.
Я сам люблю захват кристалів. Ну, я тільки з своїм одним напарником граю.
О, ну прикольний новий боєць Мо.
Вау, і через стінку пройшов.
Чесно, о, о, мене другий бот. Переді мною.
О, хто хоче, щоб я собі поміняв нік на, е, на бо- е, бот один, ставте лайк.
Я не хочу.
Або підписуйтесь.
Я, я не хочу, щоб ти був ботом. О, там на собака гавкає, чесно, норм. О, я побіжу.
Е, а де моя ульта?
А пропала, а пропала, а все, все.
Ди- Диви, зараз. Бач, я накопив ульту, ульту, Бач, у мене є ульта, у мене цей час е, стікає, і, всі, і в мене все пропадає.
Бачу, бачу. Ага, ага. Чесно, все, давай, давай ми, в- давай ми ще одний матч зайдемо. Давай, давай.
Двоє будемо грати.
Да, та, та, давай.
Зараз я тебе покличу.
Та, давай, давай.
Е, Зараз.
Пригласить? Чисто. О, все, принять, принять.
Давай при, приглашаю.
Готово.
Зараз.
О, гаджет. П'ять, п'ять.
У мене дуже швидко буде ульта заряджатись. У мене цілих ноль монет.
Так? Як це ноль? А, а, прикол. А я не можу сказати, скільки ноль. Чи, чекай. О, все. Все. Е, Найдено игроков десять із десяти. сто процентів.
Трун.
Потім... Три.
О, Артем, хоч я буду за того Карделіуса грати.
Не, чекай, я виходжу з Бравл Старса.
Навіщо?
Да бо я не хочу.
Ти граєш?
Я, я, я Geometry Dash. Так, давай Dash. Чисто я проходжу Dash. А тут у мене сто процентів.
Значить, я теж здох.
То.
Ти
Прикол, я не граю Бравл. Це просто якийсь автобот.
автобот?
Ага.
О, ще, ще буду грати один Бравл. Ось таке от є в Бравл є в мене.
Чисто, чисто.
Тут є безплатні міні-ящики.
Ага, ага.
Це просто.
Міні, міні-ящики, це просто кейс е, ящики. Е, Ну, в Brawl Старсі, типу, ну так. Коло нього є лу.
Ой, блін.